Вітаю, друзі! Ми з України!
Сьогодні розповім про словацьку підтримку України. Словацька влада через Україну дістала від своїх громадян ляпаса. Пересічні громадяни своїми грошима проголосували за військову підтримку України. Це вже найуспішніша волонтерська збірка за історію Словаччини. За сім днів словацька волонтерська група «Мир Україні» зібрала більше як три мільйона євро на снаряди для Зе Се У. Збірка продовжується, і підсумкову рисочку проводити цим словацьким кошторисом ще занадто рано. Така волонтерська ініціатива була створена в Словаччині з одного боку на підтримку почину президента Чехії, спрямованого на пошук і закупівлю артилерійських набоїв для Зе Се У, а з іншого – це відповідь нинішній владі Словаччини, очолюваної прем'єром Фіцо, яка відмовилась надавати Україні саме військову підтримку, зосередившись лише на гуманітарних проєктах. Гасло збірки, започаткованої словацькою волонтерами, за суттю звучить в перекладі «Якщо не влада, то допоможемо ми». Цей проєкт вже набрав широкого розголосу в Східній Європі. Про збір словацьких волонтерів розповіли і декілька українських телеканалів. Правда, журналісти переплутали прізвисько самого поважного словацького волонтера. Він не пан Сімко, як його назвали в українських етерах, а Шимко, Ото Шимко, поважніший волонтер і обличчя словацької збірки для України. Ото Шимко – словацький партизан, ветеран Другої світової війни. першого червня пан Ото Шимко, всі ми маємо величезну надію на це, відсвяткує свій сторочний ювілей. Дідусь багато разово висловився на підтримку України. Цього разу він сказав, що в роки Другої світової вони воювали проти фашистів, тому що з ними неможливо було домовитись. Домовою з фашистами може бути лише перемога над ними. Лише так можна буде досягти миру. Це ж саме правило, за переконанням Ота Шимка, діє і у відношенні України в боротьбі проти російських загарбників. На двадцять друге квітня, коли записувався цей ролик, словаки зібрали три мільйони п'ятдесят одну тисячу євро. На веб-сторінці збірки сума поповнюється через певний проміжок часу в онлайн-режимі. Це і виключно грошові пожертви, і купівля товарів з тематичною символікою в інтернет-шопі збірки. Загалом до збірки долучилось сорок дев'ять тисяч двісті дванадцять благодійників. З огляду на таку кількість людей виходить, що середня пожертва в грошовому еквіваленті становила близько шістдесяти двох євро на людину. Думаю, я ще повідомлю про досягнення цього волонтерського проєкту. В словацьких медіа вже ширяться подяки словацькій громадськості від вояків З С У. Низький уклін і від мене. Наша невеличка волонтерська група «Občianska pomoc ес ка» теж долучилася до цієї збірки. Закликаю всіх українців, працюючих в Словаччині, внести і свій вклад. А мені залишається додати, що збірка, про яку розповів, на словацькій звучить як «Муніція пре Україну». Не єдина добра справа словацьких колег-волонтерів. Вони також ведуть збір на реабілітацію українців, постраждалих внаслідок бойових дій. На рахунку групи «Мір Україні» десятки масових успішних акцій громадянської підтримки нашої батьківщини в Братиславі, столиці Словаччини, та в інших містах по всій Україні. Тож переможемо тільки разом. Слава Україні!
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.